Добрий вечір, шановне панство. Декілька хвилин вашої уваги на рахунок нової сім'ї, яку я створив. Е, Створив сім'ю, кинув самець, от п'ять самочок. І як не дивно, молодь, так само, як в нашому житті. Приходить молодий хлопець на, на вулицю, і всі дівки до нього липнуть. Так само і в мене. Кинув я того самця одного, а він в мене парубок ого, ну майже в півтора раза більший від тих самочок. Як тільки я його кинув, самочки зразу почали до нього обнюхувати його, і ніякої агресії. Потім я прийшов через якийсь час, через годину, через дві, вони вже чотири самочки кругом цього самця сидять. Не сидять, а так обнюхують його. От, і абсолютно. Потім через деякий час моя шоколадка, та, що я її до мене підходить, дружить зі мною, тільки вона ревнувала його до тих самочок. От дивіться, і вони, дивіться, ті окремо сидять, а моя шоколадка отам окремо сидить. От. І ніякої агресії навіть зараз. Ну, щоб покривав самець самок, я не бачив. <clears throat> В принципі, якби е, бо він би їх покривав, то я би в будь-якому випадку е, хоч деколи би моменти зловив, коли він їх покрив. Але я того не бачив. Бачив лише то, що він дружелюбно до них ставиться і вони до нього. От навіть десь півгодини назад я люблю прийти і постояти, понаглядати за нутріями. І <clears throat> я прийшов, і нутрії тут бігають, він кругом нього, він до них підходить, нюхає, трошки за ними походжує, вони відгаркуються, і він нікуди не нападає на них, нічого, він відходить і собі думають: ну чекайте, чекайте, достигніть, і все рівно ви будете мої, нікуди ви від мене не дінетеся. Ось. А того нутрія він, та, що вона сама більша в мене, то він до неї так, як до самої кращої на вулиці дівки, пристає, пристає, вона йому відгаркує і все, не дає йому. Так, далі, по гранулі. Кинув гранулу.
Десь чотириста грам кинув, вони порозкидали її. З вечора я даю, так як е, ніч довга, то я п'ятсот грам давав, але тепер я буду давати їм, <clears throat> так як вони порозкидали ту гранулу, то напевно з п'ятдесят грам є нез'їдженої гранули, то я їм замість п'ятисот грам дам чотириста грам гранули. От, і буде таке обмежене в мене їхнє харчування. Не обмежене, навіщо вони мають розкидати, вони мають то все позбирати. <clears throat> Наскільки розкидають ту гранулу? Ну, по статистиці все рівно нутрія треба розрах... не розраховувати, а вони по статистиці п'ять-десять відсотків, дивлячись, який, особливо на сітчаних підлогах, в клітках, то вони до десяти відсотків розкидають. От. Далі, що я даю все, що маю. Е, яблука в мене практично закінчуються, є ще трохи грушок. Почав масово згодовувати кабачки, бо вони вже, дивлюся, починають. Один зігнив невеличкий кабак, ну то його треба було в першу чергу згодувати, бо він був типа молочний, а я його на купу кинув. От. І, і буду помаленьку кабачки згодовувати. Але знову в мене виникла проблема. В теплиці, де я тримав кабачки і гарбузи, я їх накрив тим во, листям, соломою і листям. Ну, бо в нас були приморозки, і я трошки накрив. Теплицю відкрив, щоб вони там не дуже парилося, бо днем таке сонце тут. І до мене завітало стадо, стадо собак в теплицю. Я на другий день ту теплицю закрив, а вони взяли, видавили одне шкло, друге шкло, а такі собаки, як телята. Місто рядом, собаки е, зайшли, знайшли собі тепле місце, тим більше згребли мені всю е, солому і листя, що були гарбузи, і тіло накриті, і треба буде е, знов переносити гарбузи. І знову там, де нутрії я тримаю, вже е, капусту трохи згодував, то на місце капусти треба буде там то все вистеляти і складати. От такі в мене трошки розхлібаюся з тою роботою. І, і знову та якісь проблеми виникають. Але хочу ще потішитися, бо вчора я гній розкинув, син після роботи прийшов, е, китайським мотоблоком пере, того, пере, перефрезерував город. Зараз темно, не буду показувати, може зайду. Перефрезерувалося ідеально. Я йому казав раз перейтися, а він два рази, так що той гній, е, що я розкинув, він абсолютно весь майже з землі перебитий. Бо минулого року він, ми тільки раз легенько перейшлися, бо дуже липло на колеса, закидало. От, болото таке було. А того року все, все ідеально. От. А гноєм від нутрій я встелив капітально город. Ну так встелив, інакше не можна. А то як то все перебито, то там, напевно, одна четверта гною. Бо дуже багато гною було вроді. Деколи навіть подумаєш, що протягом року я його назбирав, то приблизно трактор гною, то скільки того всього треба нутріям навозити, давати, щоб вони переробили то все на гній. Ну, але гній потім воно все рівно, то є міндобриво. Замість того, щоб купляти міндобриво, маємо своє натуральне міндобриво, тим більше на гноєві минулого того року. Бо минулого я так менше мав гною кролячого, а то того року, ну дуже, чи то може рік такий, дуже гарний врожай був на городі, що я не можу натішитися. От. Ось такі проблеми поточні у нас. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, тримаємо гарні нутрії, вирощуємо дієтичне м'ясо. М'ясо нутрії є дуже-дуже смачне. Все, дякую за увагу. До побачення.